Вітаю! В цьому відео поговоримо про дисоціацію основ. Пригадаємо, що ж це за речовини. Основи – це сполуки, що складаються з атомів металічних елементів, що стоять в формулах на першому місці, а також на другому місці стоять гідроксильні групи. Тобто, крім металічних елементів, ще одна або декілька гідроксильних груп. Кількість гідроксильних груп в формулі основи, в складі основи, залежить від валентності або заряду йона металічного елемента. Загальну формулу основи можна написати ось в такому вигляді. На перше місце ставимо металічний елемент, на друге місце гідроксильну групу. Основи бувають розчинні у воді і нерозчинні у воді. Розчинні у воді основи називаються луги. Луги будуть електролітами як у водних розчинах, так і деякі луги можуть бути електролітами при розплавленні. А от нерозчинні у воді основи, вони термічно нестійкі сполуки, тому і у воді вони не будуть електролітами, оскільки вони нерозчинні у воді, відповідно, на йони не розпадаються, але і оскільки вони нестійкі термічно і при нагріванні не розплавляються, а розкладаються на оксид і воду, вони не будуть електролітами за жодних умов. Розглянемо дисоціацію лугів. Звернемося до таблиці розчинності кислот, основ і солей. Подивіться, будь ласка, що серед аніонів на першому місці стоїть гідроксид аніон OH-. І верхній рядочок ось тут в таблиці це катіони. Якщо ми візьмемо катіон і додамо до нього аніон, ми отримаємо формулу основи. Про розчинність основ нам говорить ось цей от рядочок, де позначено літерами R розчинні у воді, а літерами N нерозчинні. Ось тут нерозчинні у воді основи, і ви пам'ятаєте, що вони за жодних умов не будуть електролітами. Що ж до основ розчинних і малорозчинних у воді, мало, але все ж таки розчинні, то ось ці речовини у водних розчинах будуть електролітами. Тобто вони будуть розпадатися на йони. Складемо рівняння реакції дисоціації основ.
Першу основу, яку розглядаємо, натрій гідроксид. На першому місці в формулі натрій, на другому група OH. Оба йона мають заряд плюс 1 і мінус 1 відповідно. Дивимося, перш ніж написати рівняння дисоціації, дивимося, чи розчинна ця речовина у воді. Розчинна. Значить, у воді розчиняється, розпадається на йони, і ми розписуємо, як вона, на які йони розпадається ця речовина. Позитивний йон натрій, катіон, натрій плюс, пишемо так, як воно написано в таблиці. Другий йон OH мінус, так, як воно написано в таблиці розчинності. Ставити коефіцієнти в цій реакції не потрібно. Наступна речовина – кальцій гідроксид. Знову перше, спочатку з'ясовуємо, чи розчиняється ця речовина у воді. Знаходимо кальцій 2 плюс катіон, OH мінус. Записуємо формулу, оскільки кальцій двохвалентний, значить формула речовини кальцій OH двічі. Тепер дивимося в таблицю розчинності. Це малорозчинна речовина. Зверніть увагу, мало, але розчинна. Тобто частина все ж таки буде розчинятися у воді, а значить розпадається на йони, а значить ми пишемо дисоціацію. Дивимося в таблиці. Катіон кальцію, кальцій 2+, і гідроксильна група OH-. В формулі ми бачимо, що стоїть дві гідроксильні групи. Куди ж поставити цю цифру 2? Це буде коефіцієнт перед групою OH. Тому рівняння реакції дисоціації буде мати ось такий вигляд. Кальцій 2 плюс, плюс 2 OH мінус. Ще одна основа – ферум 3 гідроксид. Складаємо спочатку формулу. Формула цієї сполуки буде ферум OH тричі. Дисоціація цієї речовини. Маємо знайти в таблиці розчинності ферум трьохвалентний 3+. На перетині з групою OH бачимо, що ця речовина не розчинна у воді, значить на йони вона не розпадається, а значить ми її на йони не розписуємо. Отже, основи з точки зору дисоціації – це речовини, які внаслідок електролітичної дисоціації розпадаються з утворенням катіонів металічних елементів і гідроксильних груп, гідроксид іонів. Не всі основи є електролітами, нерозчинні у воді основи не будуть електролітами за жодних умов. А от малорозчинні основи, такі як кальцій гідроксид або магній гідроксид, будуть розпадатися, але частково, бо вони малорозчинні у воді. Ось так. Все дуже просто. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії.